Розваги роблять нас щасливішими. Американські вчені з університету Північної Кароліни довели, що забави знижують в організмі рівень тривожності і навіть стресу. Так можна вилікувати навіть депресію, тож не дивно, що у найщасливішій країні придумали найбільше розваг.
Північні райони Фінляндії по 50 днів на рік не бачать сонця, а в південних взимку воно з'являється хіба на кілька годин. Зими тут суворі, вітряні та морозні. А літа короткі. Та це не заважає фіннам бути найщасливішою нацією світу. Вони вже кілька років очолюють світовий рейтинг за рівнем задоволення життям. Збіг чи ні, але ігри та змагання тут національне хобі. Бейсбол, хокей, авторалі, спортивне орієнтування та лижі вважаються народними видами спорту. Втім, натовпи прихильників збирають і такі забави, які за межами Фінляндії виглядали б божевіллям. Одна із найоригінальніших розваг суворих вікінгів – носити дружин на руках. У Фінляндії це не просто знак уваги, а спортивна дисципліна. Щороку відважні парочки з'їжджаються у п'ятитисячне містечко Сонкаярві. Їдуть чи не з усього світу. Адже тут кожен чоловік може довести, що саме він по-чемпіонськи носить кохану на руках. За кілька десятиріч існування чемпіонату виявилося, на спині головою вниз зручніше. Тут усі засоби годяться, хоч на руках, хоч на шиї. Головне не впустити дорогоцінну ношу і якнайшвидше подолати смугу перешкод. Головний приз чемпіонату – бочка пива вагою як кохана.
У Фінляндії дуже високі податки, а отже ми можемо зробити доступними якісні спортивні послуги, наприклад, муніципальні басейни. Завдяки цьому фіни навіть у старості зберігають міцне здоров'я. Займаються всі.
Футбол, яким знаємо його ми, європейці, у Фінляндії не користується аж такою популярністю. Інша справа – ганяти м'яч у багні.
Обов'язково треба прикрутити бутси до ніг, інакше вони точно залишаться у болоті.
Це суто фінський винахід. Лижник Юрки Вяянянен зауважив, що влітку на місцях постійних тренувань лижників стоїть суцільне болото, і вирішив, чого ж добру пропадати.
Правила прості. Матч триває півгодини і складається з двох таймів. Ані тобі пенальті, ані офсайдів, тільки запекла боротьба по коліно у багні.
Це неймовірно важко. У більшості команд дуже багато учасників, тому що навіть гравці у чудовій формі за 3 хвилини виснажуються повністю.
Це одна з найулюбленіших літніх розваг для фінів по всій країні. Але професійні змагання щорічно проводять у селі Хюренсалмі. Кажуть, саме тут якість полів просто неперевершена. Азарту скандинавам не позичати. Тільки уявіть, за статистикою, кожен фін витрачає щонайменше 200 євро щороку на азартні ігри. Це найбільший показник у Європі. Ігрові автомати стоять на кожній заправці, у барах, готелях та навіть супермаркетах.
У нас азартные игры – это государственная монополия.
У нас азартні ігри – це державна монополія. Усі доходи від них, а це понад мільярд євро щороку, ми витрачаємо на молодіжні спортивні організації та на культурні проекти.
Так что это значит, что доходы, которые мы получаем, и это больше, чем миллиард евро каждый год.
Казино не користується аж такою популярністю у місцевих. Але підприємливі фіни знайшли спосіб підзаробити на сусідах. Зробили казино плавучим і відправили до Росії. Невеликі пороми, обладнані столами для гри в рулетку та покер, з'явилися одразу після заборони казино в Російській Федерації. Більшість гравців підіймаються на борт під час швартовки у Санкт-Петербурзі. Але гра починається тільки в нейтральних або фінських водах.
Гра, яка рятує життя. Раніше за стінами найсуворішої американської в'язниці щороку в сутичках гинули до 20 людей. За останні кілька років там не вбили жодного. Завдяки єдиному в світі тюремному родео.
Одна із найстаріших американських в'язниць Ангола зажила недоброї слави завдяки суворим умовам тримання та жорстокості в'язнів. І не дивно, адже тут відбувають свій термін затяті рецидивісти. Терміни 97% місцевих мешканців вимірюються віками. А отже, навіть після смерті вони залишаться за колючим дротом на в'язничному цвинтарі.
My name's Daniel Lyles.
Кому немає чого втрачати, остання можливість відчути себе вільними – грандіозне родео в'язниці Ангола. 1964-го шалені ігри зі смертю придумала тутешня адміністрація. Мовляв, краще хай міряються у мужності на арені, ніж у сутичках між співкамерниками. Ідея себе виправдала. Сутички вщухли самі собою. Ніхто не хотів через погану поведінку втрачати шанс на участь у такому шоу.
Захисники тварин можуть спати спокійно. Тут у небезпеці тільки люди. Класичне змагання – осідлати дикого бика чи мустанга. А вищий пілотаж – покер із биками. Шолом навряд чи допоможе, коли на гравця летить розлючений бик. Перемога дістається тому, хто встане останнім. Тяжкі травми та навіть смерть на арені не дивина. Втім, взяти участь у змаганнях завжди чимало охочих. В'язниця збудувала спеціально для родео стадіон на 7,5 тисяч глядачів. Плата за вхід – $15. І трибуни завжди повні. Деяким ковбоям навіть вдалося перетворитися на справжніх зірок, незважаючи на довічне ув'язнення. Дехто і справді так доводить свою мужність сусідам по камері. Для когось це просто ще одна можливість побачитися з родиною. Українська команда на найнебезпечніших змаганнях в історії людства.
Найдорожчі змагання сучасності – це, без сумніву, кругосвітня регата. До того ж, ці перегони є найбільш виснажливим з усього, про що вам тільки доводилося чути. Що 3 роки суворі морські вовки вирушають в подорож тривалістю у півроку на яхті завбільшки з фуру. На ній вони мусять пройти 73 тисячі кілометрів. Це як двічі обігнути землю по екватору.
Це надважке випробування навіть для бувалих моряків. 11 членів екіпажу сплять щонайбільше по 4 години між вахтами і так півроку. На яхті немає де помитися, а сили доводиться поповнювати сушеними продуктами, завареними опрісненою океанічною водою. Навантаження зростають разом із силою вітру, а штурман ловить найсильніші пориви, щоб прийти до перемоги першим.
Дме 50-60 вузлів. Це 100 кілометрів за годину, грубо кажучи. Просто ураган. Температура води, яка бризкає на вас весь час, ви в потоку перебуваєте практично безперервно, близько нуля.
Перебуваючи в цих умовах, люди далеко не завжди здатні залишатися при здоровому глузді.
Команда української яхти «Гетьман Сагайдачний», у складі якої був Євген Платон, пливла до фінішу 9 місяців. Вони стартували в Англії, через Атлантику допливли до Уругваю. Другий етап, найдовший та найхолодніший, завершився біля берегів Австралії. Далі через Нову Зеландію знову до Уругваю. Потім до Майамі і нарешті до місця старту.
У Південному океані чекають 25-30-метрові хвилі. Це дев'ятиповерхівка для початку. Така гоночна яхта, отримавши пробоїну, вона йде під воду менше ніж за хвилину.
Команда «Всі на палубу» може прозвучати в будь-який момент дня і ночі. Інший час теж чітко розпланований. Навігація, зв'язок, технічні роботи, сон на страхувальних ременях, вільного часу не передбачено. Втім, і навіть найзгуртованіша командна робота не зменшує ризики.
Під час цього другого етапу човен практично ліг вітрилами на воду. Я лише віддав своє місце біля штурвала, і мене змило за борт.
Збудувати яхту та взяти участь у навколосвітній регаті – найкращий спосіб попрощатися зі статками. Так, у 2008-му переоцінив власні фінансові можливості російський бізнесмен Олег Жеребцов. Після трьох етапів російська команда вибула з перегонів через нестачу коштів. Жеребцову довелося продати увесь свій бізнес, аби розрахуватися з боргами за регату. Ще б пак, адже рахунок іде на мільйони. Участь яхти «Чорна перлина» в регаті обійшовся гігантові Дісней у 35 мільйонів доларів. Втім, навіть цього виявилося замало, аби виграти перегони. Гетьман Сагайдачний не мав постійних спонсорів та дорогого спорядження. Українська команда стартувала у рік розвалу СРСР, коли співвітчизникам було не до регат. Тим не менш, прийшли сьомими, обігнавши навіть організаторів перегонів – англійців.
Ми знаходили комерційне спонсорство просто в місцях, у яких опинялися. Зокрема, в Австралії нас підтримала провідна золотодобувна компанія країни. Так пощастило, що один із директорів цієї компанії був родом з України.
За час переходу яхтсмени втратили по 10 кілограмів ваги кожен. Зате записали українські прізвища у перелік найсміливіших людей світу.